Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як нардепи пропонують карати за ухилення від мобілізації. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про нереалістичні обіцянки, які влада дає військовим, та як люди зможуть отримати компенсації за житло, яке зруйноване на окупованій території. Кабінет міністрів зареєстрував законопроєкт про посилення відповідальності за порушення законодавства про оборону, військову службу та мобілізацію, і нардепи вже ухвалили це рішення в першому читанні. Почнемо з того, що це рішення має змінити. Отже, за що саме нардепи хочуть збільшити штрафи?
Цей законопроєкт, який подав уряд, який вже ухвалили в першому читанні, він вносить зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та до Кримінального кодексу України. В Кодексі про адміністративні правопорушення пропонуються штрафи за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, і також ті ж порушення, якщо вони вчинені в умовах особливого періоду, а також збільшення штрафів за порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку. В Кримінальному кодексі пропонують уточнення норми щодо ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, в тому числі додають відмову від проходження медичного огляду. Тобто, якщо ти мене запитаєш, а за які саме порушення будуть карати, я не дам тобі однозначної відповіді, тому що порушень є дуже багато, але в Кодексі про адміністративні правопорушення вони не виписані.
Я вже вичитала, що мінімальна сума штрафу за порушення, які передбачені цими статтями, становитиме 8,5 тисяч гривень, якраз стільки, скільки ми зібрали на мінібанку завдяки слухачам Ок і шо. Раніше це було мінімум 510 гривень, тобто ми відчуваємо різницю, а максимальна сума штрафу буде становити 204 тисячі гривень порівняно з 8,5 тисяч гривень раніше. А наскільки обґрунтовані ці суми?
Давай почнемо з того, що осучаснення відповідальності за адміністративні правопорушення і за злочини, за порушення певні у сфері мобілізації, військової служби і так далі, вони потрібні. Тому що час змінився, і коли створювали кодекс, коли писали кодекс про адміністративні правопорушення чи кримінальний кодекс, ці правопорушення вони не становили якоїсь суттєвої суспільної небезпеки, і вони не були такими поширеними. Тому розмір штрафу був відносно невеликий. Очевидно, що зараз ці питання вони стають набагато гострішими. В минулому випуску подкасту, коли я розповідала, що процедура, коли ТЦК звертається до адміністративного суду з вимогою обмежити тимчасово право керувати транспортним засобом під час мобілізації, що вона є не ок, пояснювала, чому, що це не компетенція адміністративних судів вирішувати такі справи. І я казала, що це мало б вирішувати або в порядку розгляду справ про адміністративні правопорушення, або в кримінальному процесі. І от уряд розробив законопроєкт, де він начебто збільшує штраф, але насправді питання не вирішується, а навпаки, як на мене, загострюються. І тут, окрім того, що сам законопроєкт виписаний погано, тому що в ньому порушується принцип верховенства права. Поясню, чому немає правової визначеності, а за яке порушення, яка відповідальність.
Може, знову очікують, що Кабмін це якось буде прописувати? Чи це має робити?
Кабмін це не може прописати. Правопорушення і покарання за них вони мають бути визначені в Кодексі про адміністративні правопорушення і в Кримінальному кодексі, і ніде більше інакше. Це не можна вирішити на рівні підзаконного акту. Також є там дуже цікава <laughs> норма про затримання, і в певних випадках для встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення особу можна затримувати до 3 діб. 3 доби – це доволі багато. <laughs> І також є дуже цікава ще одна норма, що особливий період протокол про адміністративне правопорушення не складають, якщо розгляд порушення правил військового обліку громадянами віднесено до компетенції ТЦК. А як людина має оскаржити? Вона ж має право на оскарження. А що вона має оскаржувати? Вона не може оскаржити протоколу, бо його не складають. Це перша проблема. Загалом по суті самого законопроєкту. А друга, як на мене, проблема – це комунікація законопроєкту. Ми це вже проходили багато, і ми будемо далі про це говорити і про виплати, і про демобілізацію, і законом про мобілізацію. Нормальної комунікації взагалі не було. Так само і з цими штрафами. Люди бачать, що Кабінет міністрів подає до Верховної Ради отакий законопроєкт з нереально великими штрафами за незрозуміло що. Очевидно, що вони обурюються, тому що вони не знають, а що буде.
Одна справа штрафи, інша справа пропозиція прирівняти відмову від проходження медкомісії до ухилення від призову під час мобілізації з кримінальною відповідальністю. Я розумію людей, яких це лякає.
Це лякає, але так, і тим більше це карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. І тому, як на мене, окрім того, що потрібно доопрацьовувати сам текст законопроєкту, народні депутати пообіцяли, що вони це все доопрацюють, побачимо до другого читання, але, як на мене, тут також потрібно виходити з якоюсь кризовою комунікацією і розповідати, що все насправді не так страшно, що от ми працюємо, ми хочемо змінити так, і пояснити, а для чого потрібні ці штрафи і чому їх потрібно збільшувати.
Мені взагалі не дуже подобається ця історія, коли ухвалюють в першому читанні якийсь дуже поганий законопроєкт і кажуть, що ми зараз доопрацюємо, бо вони ж не доопрацьовують його нормально. Так само було і з законом про мобілізацію. Так само я пам'ятаю дискусії навколо закону про медичний канабіс, що там мали якісь проблеми усувати між першим і другим читанням, і зрештою не все з того усунули. Я не вірю вже нардепам, що вони візьмуть і зроблять щось класне до другого читання.
А знаєш, в чому проблема? А в тому проблема, що депутати одразу починають обговорювати сам текст законопроекту. І коли вони бачать текст законопроекту, вони починають чіплятися за якісь норми, за якісь формулювання. А коли б вони обговорювали концепцію законопроєкту і обговорювали, що от ми пропонуємо за таку відповідальність такі штрафи, а от з розглядом буде так, а потім це вже виписується в текст, то була б зовсім інша ситуація. Тому я цілком розділяю <laughs> твою недовіру до того, що вони можуть підготувати до другого читання.